Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена. З мого голосу вже ясно, що я приболіла. Кілька днів погано себе почувала, якось голова боліла, температура була 37,6. Вчора відвела Кирюху в школу і було все нормально. Сходила за речами, які я показувала в минулому відео, і все було добре. Потім, коли я його забирала зі школи, у мене почало дуже боліти в грудях. До вечора в мене так мурижило, якось мені було так погано. І весь час оце таке щось в грудях, наче набирається мокрота. І я вирішила зранку піти до лікаря. Я пішла до свого сімейного лікаря, вона мене послухала, в принципі, в грудях у мене все нормально. Сказала здати тест на COVID. Приписала мені лікування, метефамінку, пульмолор, щоб відхаркувалося, синодофен, пшикалку в горло, була у мене ангілор. І виписала мені ще вітаміни отакі, це дісізет, вони сприяють нормальній роботі імунної системи, захищають клітини від токсинів. Зараз всі лікарі, коли ставлять діагноз COVID, виписують, окрім антибіотика, якщо це якийсь важкий стан, ще і вітаміни. Не обов'язково ці, але має бути обов'язково в раціоні цинк, тут його аж 19 мг, 1000 мг вітаміна С. Також є вітамін Д3, дуже класні вітаміни, виробник Україна. Вони бюджетні, недорогі. У баночці 30 капсул, я приймаю після сніданку. Також порадила мамі своїй, щоб вона теж купила такі вітамінки, вона їх теж придбала. Сьогодні моя свекруха дзвонила своєму сімейному лікарю, тому що і свекор захворів. Вчора йому поставили діагноз COVID, у нього висока температура 39. У мене максимальна була 38, я пила парацетамол і не чекала, коли мені вже буде дуже погано, тому що мене починає морозити, стає якось так погано, все мене бісить, і ще ми живемо в одній кімнаті, що дуже страшно. Не можна розкисати, не можна валятися. Звичайно, я сплю, але все одно хочеться щось робити, тому що мені здається, якщо я ляжу, то так буду спати і мені буде ще гірше. Коли я у русі, мені набагато краще. Не знаю, як у кого, а у мене так, мені потрібно щось робити.
Отже, я здала тест на COVID, у мене підтвердився COVID. Отже, в цьому відео запрошую вас на таке легеньке прибирання. Сьогодні переберу свої документи, не знаю, чи буду якось їх організовувати. Хочу передивитися фломастери у корзинці, олівці якісь маленькі повикидати, великі може підстругати. Ще, може, знайду собі якісь невеличкі дрібненькі справи, щоб не розслаблятися. Ну, як, я відпочиваю, звичайно, дивлюсь кіно, п'ю чай, але хочеться щось робити. Зараз <laughs> піду заберу Кирюху зі школи, тому що потрібно ще й забрати його зі школи. Мій чоловік на роботі, він не може. Вчора він забирав його. Отже, лікування у мене є, думаю, мені стане краще. Лікар сказала, що це максимально такий у мене стан. Звичайно, у мене ще з'явився кашель. Ну, ночі погано я спала цієї ночі. <coughs> Ну, такого плану. Але у мене відхаркується. В принципі, думаю, буде все окей. Давайте не будемо зациклюватися на негативі, давайте будемо сьогодні щось корисненьке робити. Приєднуйтеся, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, будемо дружити. Всім дякую, що ви зі мною, дякую за підтримку. Починаємо.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free.
Хотіла вам ще показати, такі мені ось підігнали пробнички. Це нова серія Wound, називається, від Oriflame. Я б сама, звичайно, б таку не замовляла, але це 10-ступінчата система по догляду за шкірою, якась японська новинка, новий бренд. Wound мені дали так, Daily Sleeping Mask. Це щоденна маска для сну, її наносить на чисте тонізоване обличчя на ніч. Я вчора спробувала, в принципі, дуже приємна, але вона якась така липка. І через годинки-дві, після того, як я її нанесла, можливо, її потрібно було наносити відразу перед сном і лягати. Я цього не зробила, я вже вмилася, сходила в душ і тоді нанесла цю маску, і вона в мене скаталася. Можливо, я багато її нанесла. Сьогодні зранку шкіра приємна, висипань ніяких, слава Богу, немає. Так, це Skin Retoucher, це база під макіяж, вона така, зараз вам покажу. Вона така сяюча, але це не тоналка. Підсвічує дуже класно на шкірі. Ця серія взагалі для молодої шкіри, для дівчаток, які хотіли б виглядати гарно, але їм ще зарано користуватися декоративною косметикою. Хоча я не знаю, у скільки років зараз діти починають користуватися декоративною косметикою. Дивлюся, Полі зараз 6, вона вже очі фарбує тінями. Ну, таке. Це денний крем, я його теж наносила, в принципі, дуже приємний, нічного в мене немає. А це гель. Я його ще не наносила, планую завтра зранку спробувати. Закінчиться вже в мене оцей денний крем, і я спробую гель. Ось ця серія, така вона не дешевенька. Хоча, не знаю. Тут тонері, вмивачки, ну дуже багато всього.
І під очі, і стік під очі для коректор. Ось вмивалочка. Ось цей сяючий ефект шкіри, те, що я вам показувала. Мабуть, це воно коштує 415 гривень. Вирішила ще трохи іграшок порозхламляти. Кирюха цими іграшками не грається. Такий грузовичок, зубастик. Кирюха минулого разу, як ми розхламлялися на тій квартирі, зубастика пожалів віддавати, аптечку ми віддали. Тепер він уже хоче віддавати зубастика, тому будемо віддавати зубастика. Отакі машинки, якісь роботи, він ними не грається, у нього є якийсь такий набір улюблених іграшок, і він ними грається. Так, Бетмен, Тор. Кирюха тут підказує мені, ага, Кирюха уже вдома, і Кирюха, по-моєму, теж заболів. Ми сходили, здали аналіз на ковід, але ковід у нього не підтвердився. Так, і от така кицька, теж м'яка іграшка. Зараз буду перебирати фломастери, олівці. А, до речі, ножнички такі дитячі з садочка, теж їх будемо віддавати, так? Віддамо?
Они хіба садочка?
Вони погано дуже ріжуться. Да, це з саду. А, це я просто тобі купляла?
Це фея мне подарила.
А, це фея подарила. Ну, вони такі дитячі, ти все одно ріжеш, да? Угу. Отдавати ножниці?
Да.
Да? Ну, він грається тоботами, їсть цукерки, п'є чайок, да?
Зачем? Да.
І дивиться Макса, містера Макса.
И Катю.
Угу.
Can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do.
Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more.
Ще викидаємо такий пластилінчик. Угу. Ох, і гарно. Молодець.
Панда.
Бабушка кіндер Кирюшки дала за те, що він гарно уроки вчить.
Это дуже.
Да? А ми домовились з тобою, що ми не будемо кіндери купляти, пам'ятаєш?
А какой?
Коли кіндери викидали.
Да.
Да?
Да?
<laughs> Що?
А он повернул.
Ну, бабушка ж не знала, да?
Да. Ой, чуть-чуть. Шоколадка чуть-чуть дорога.
Інша.
Інша. А тут ложечка є?
Ложечка? Та має ж бути ложечка. Ой, а що це?
Ах, это из этого мультика.
Що це? Що це?
Не знаю.
Якийсь брелочок, да?
Угу. Давай, не двигайся. Мам, только вот это видео, какое ты сейчас снимаешь, на мой канал.
Да.
Поэтому я свои дела делаю. Это на мой канал надо запустить.
<laughs>
<laughs> Да, да. Снимаешь на мой?
Да, на твой, на твой.
Не обманывай.
Я не обманываю.
Точно.
Точно. Кирил, пишемо.
Я не вижу ничего. За.
Поки я була в душі, мама мені приготувала такий салатик. Ну, мама, моя свекруха. Я її називаю Ольга Андріївна, тому що мама в мене одна. Дуже класний салатик. Собі вона зробила з творогом, а мені зробила отакий. Зараз буду його куштувати. Так, тут зелений салатик, кріп, помідорчик, яєчко варене, чорнослив домашнього приготування, дуже крутий вона зробила цього року на такі на закрутки, на заготовки. Так, що тут? І оливкова олійка. Зараз присипаю ще його меленим кунжутом, меленим льоном. Дуже корисна така вечерька. Під серіальчик. Зараз подивлюся Озарк. Обожнюю його, просто обожнюю.
О, вы из этих мест, шериф? Округ Полк. А, красивейший край. Эй, вы случайно с Джарвисом не знакомы?
Буду закінчувати відео. Дякую, що додивилися до кінця. Всіх люблю.
Джон Микс мой старый знакомый.
Будьте здорові, бережіть себе.
И мы с моим мужем с детства. И я зашла к вам, потому что если я могу.
До побачення.
You explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more.